Близько вісімдесяти працівників головного управління визвалось на цей захід. Це є шана пам'яті героям, які полегли за Україну.
За героїв України. Увага! Руш!
Я бігла за свого колегу Гаремчука Івана, який загинув в перші дні повномасштабної війни, захищаючи нашу країну.
Боряченко Віталій, який загинув на Донеччині під час виконання бойових завдань, я біг сьогодні за нього.
Нещодавно загинув наш колега поліцейський на Донеччині під час виконання бойового завдання. І сьогодні я бігла в пам'ять про нього. Це Михайло Сейко.
На цьому заході я біжу за свого побратима Тараса Сірика, який загинув, прикриваючи мене пораненим. Він віддав життя, щоб я жив.